Цього року спартакіада була наймасовішою за усі роки її існування. З кожним роком зростає конкуренція, а працівники культури, як правило, люди азартні та творчі.
Культура і фізична культура, здається, поєднана. Я думаю, що всі галузі в творчому напрямку, вони всі поєднані, тому що спорт без творчості теж неможливий і нереальний. Треба вміння, треба розуміння, треба мистецтво, щоб досягнути результатів. Тож сьогодні наша спартакіада серед працівників культури, яка тринадцята за, за ліком, вона актуальна, тому що є можливість показати себе не тільки в мистецтві, а й в спорті.
Спартакіада відбувається завжди за підтримки профспілок, які виступають за здоровий спосіб життя в кожному трудовому колективі.
Складовою частиною роботи профспілкових органів всіх рівнів є фізична культура і спорт. І мені дуже приємно, особливо сьогодні, коли не дивлячись на всі складнощі нашого життя, коли не дивлячись на фінансову скруту і можливості, я побачила сьогодні таку велику зацікавленість і активність наших спілчан до участі сьогодні в спартакіаді. А тому я висловлюю щиру вдячність і організаторам, і соціальним нашим партнерам, і моїм колегам, головам профспілкових органів всіх рівнів, які сьогодні і організували, і фінансово підтримали моїх спілчан для того, щоб відбулося сьогодні це спортивне свято.
Команди працівників культури змагались з армреслінгу, шахів та шашок, настільного тенісу, який найбільше полюбляють творчі люди.
Для меня спорт в первую очередь это хорошо проведенное время с массой азарта, с массой позитивных эмоций. И считаю, что подобные мероприятия в данном случае очень помогают отвлечься от будничной рутины и провести хорошо время с положительными эмоциями.
Спорт – це життя і це наснага, і е, він завжди допомагає в роботі, і завжди е, себе відчуваєш в тонусі. І спорт я не уявляю без фізичної культури і спорту свого, свого життя.
Культура – це сила, це здоров'я. Я в школі колись займалася тенісом. Ну, була чемпіонка області колись.
Тобто продовжуєте себе і в спорті, і в культурі, так?
Так, так. Ну, мені подобається це, цей вид спорту і, ну, взагалі спорт. Я підтримую.
Допомагає. За підсумками усіх видів програми перше місце посіла команда Новоград-Волинського відділу культури райдержадміністрації. Срібні нагороди отримали працівники культури Червоноармійського районного відділу культури, а третє місце посіла команда Житомирської музичної школи номер чотири.